Слава Україні! Нічна атака окупантів, наслідки на Полтавщині та Київщині. У Хмельницькому обласному фтизіопульмонологічному медичному центрі запрацювало відділення паліативної допомоги. Детальніше про це та інше далі. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського, п'ять хвилин на головне. Вночі противник атакував балістичною ракетою «Іскандер-М» із Криму та запустив сто тридцять дев'ять ударних Б П Л А типу «Шахеди», безпілотники, імітатори різних типів із напрямків Міллерово-Курськ, Приморсько-Ахтарськ, Росія та Чауда, Крим. Наразі командування повітряних сил Збройних сил України підтверджує збиття сімдесяти восьми Б П Л А на півдні, півночі та в центрі країни. тридцять чотири ворожі безпілотники-імітатори локаційно втрачені, без негативних наслідків. Проте внаслідок російської атаки все ж таки постраждали Харківщина, Сумщина, Полтавщина, Кіровоградщина, Київщина, Черкащина та Одещина. Вночі окупанти атакували Полтавщину дронами. Є поранені. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Внаслідок падіння уламків Б П Л А у Миргородському районі пошкоджено ангарне приміщення одного з підприємств. Двоє працівників отримали поранення. Одного з них госпіталізували з підозрою на баротравму, іншому медики надали допомогу без госпіталізації. На місці виникла пожежа, її загасили. Під прицілом ворога опинилась і Київщина. Унаслідок ворожої атаки у Фастівському та Бориспільському районах сталося загорання складських приміщень, пожежі ліквідовані, про це повідомили в Де Ес Ен Ес. Про постраждалих інформації немає. На Теофіпольщину на щиті повернувся військовий Нікулін Іван Миколайович. Чоловік народився у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, мешкав у селі Святець. Герой боровся з ворогом на сході країни. Його життя обірвалось п'ятнадцятого березня внаслідок ворожого обстрілу на Харківщині. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. У Хмельницькому обласному фтизіопульмонологічному медичному центрі запрацювало відділення паліативної допомоги. Про це повідомили у Хмельницькій обласній раді. Послуги закладу спрямовані на профілактику, раннє виявлення інфекцій, лікування і виходжування пацієнтів за світовими стандартами, зниження інвалідності та смертності через туберкульоз. За пакетом «Стаціонарна паліативна медична допомога дорослим та дітям» укладено договір з Національною службою здоров'я України. Хмельницький обласний фтизіопульмонологічний медичний центр розташований у селищі Ружичанка по вулиці Визволителів, один.
Зловмисники за схемою «Ваш друг у біді» ошукали жителя Кам'янеччини на вісімнадцять тисяч гривень. Шахраї зламали сторінку знайомої потерпілого та написали йому у месенджері повідомлення з проханням позичити гроші. сорокашестирічний чоловік, нічого не підозрюючи, одразу надіслав на вказаний шахраями рахунок вісімнадцять тисяч гривень. Вже через декілька годин заявник дізнався, що знайома грошей не потребувала, а їх, так би мовити, позичили у нього шахраї. За даним фактом відкрили кримінальне провадження та встановлюють усі обставини. У Хмельницькому у зв'язку з аварійно-відновлювальними роботами сьогодні змушені призупинити водопостачання вулиці Панаса Мирного, а саме від будинку номер один до будинку тридцять три, а також від будинку номер два до двадцять шість. Окрім того, на вулиці Залізняка будинки один, один А, один Б, один В, а також від будинку номер два до вісімнадцять, вулиця Кармелюка, вулиця Лісогринівецька, двадцять, двадцять два, двадцять чотири, двадцять чотири, дріб один, двадцять чотири, дріб два, двадцять чотири, дріб три, тридцять вісім А та Старокостянтинівське шосе два, два А, два Б, два В, два Г, два, дріб один Б, вулиця Січових Стрільців, вулиця Озерна, а також Ж К Перший парковий та Ж К Барви та Агора. Обіцяють завершити ці роботи та відновити водопостачання сьогодні о двадцятій нуль нуль. Ще більше інформації про планові ремонтні роботи та аварійні відключення, а також про головні події краю у соціальних мережах телеканалу, зокрема у Телеграм. Скануйте ку ар код та долучайтеся до нашої спільноти. Зовсім скоро побачимось у наступному випуску «п'ять хвилин на головне». На все добре.